У Сполучених Штатах працюють над збільшенням виробництва артилерійських боєприпасів та високоточних снарядів. Це кроки на перспективу, виходячи з підтримки України, поповнення запасів та створення умов для підтримки інших союзників.
Вообще наплевать на то, что себе там россияне напридумывали.
Командування повітряних сил Збройних сил України повідомило про рекордні підсумки діяльності нашої П П О. За тиждень було знищено вісім ворожих літаків, два гелікоптери, чотири крилаті ракети та понад десять безпілотних ракетних комплексів. Загалом на сьогодні уже знищено понад двісті п'ятдесят літаків та двісті гелікоптерів ворога. А Сполучені Штати у рази збільшують виробництво боєприпасів для підтримки України. В свою чергу, ми очікуємо на допомогу США та Німеччини щодо пришвидшення постачання сучасних систем протиракетної оборони типу «Насамс» та «Айріс-Т», які мають надійти до наших збройних сил уже восени, і, відповідно, суттєво підняти планку можливостей щодо збиття ворожих літаків та ракет. Загалом агресія Ерефії проти України стала суттєвим поштовхом до того, що на Заході активно почали розширювати виробництво зброї. У американських спеціалізованих виданнях публікують досить цікаві дані Пентагону щодо розширення випуску артилерійських боєприпасів, високоточних снарядів до «Хаймарсів», «Стінгерів» та «Джавелін». Це саме те озброєння, яке стало основою постійної підтримки України. А темпи виготовлення снарядів до «Хаймарсів» вирішено подвоїти, причому до війни їх виготовляли до п'яти тисяч штук на рік. Усі ці рішення, за словами речників Пентагону, є кроками на перспективу, виходячи з розуміння довгострокової перспективи підтримки України, її повного переозброєння, а також поповнення запасів та створення умов для підтримки союзників Сполучених Штатів.
По-перше, була незначна кількість ракетних пусків, але один з них – це небезпечний ракетний удар по промисловій зоні Південно-Української атомної станції. Оперативне командування «Південь» повідомило, що після опівночі по АЕС було скеровано ракету, попередньо «Іскандер», яка влучила за триста метрів від ядерних реакторів. Звісно, це черговий прояв ракетного тероризму з боку Ерефії. Що ж до інших умовно далекобійних обстрілів, то ворог застосував для ударів лише зенітні керовані ракети від комплексу С триста. Таких обстрілів за ніч було три – по Сіверську, Серебрянці та по Краматорську. Всі ці населені пункти у Донецькій області. Раніше ворог використовував З Р К С триста головно для ударів по Харкову та Миколаєву. Ракети до С триста, які зараз запускає ворог, перебувають на зберіганні вже понад тридцять років. Термін їхньої придатності вже вичерпаний для використання як ракет класу повітря-повітря, і таких ракет у ворога близько семи тисяч. Вони не завжди ефективні і по наземним цілям, але ворог використовує те, що може.
У свою чергу ми очікуємо на допомогу США та Німеччини у пришвидшенні поставок сучасних систем протиповітряної оборони типу «Насамс» та «Айріс-Т», які мають надійти до наших Збройних сил вже восени і, відповідно, суттєво підняти планку можливостей щодо збиття ворожих літаків та ракет. Загалом агресія Росії проти України стала суттєвим поштовхом до того, що зараз і США, і на Заході активно розширюється виробництво зброї. Так, у американських спеціалізованих виданнях опублікували доволі цікаві дані відносно планів Пентагону щодо розширення випуску артилерійських боєприпасів, високоточних снарядів джі ем ел ер ес до «Хаймарсів», пе зе ер ка «Стінгер» та пе те ер ка «Джевелін». Тобто це саме ті озброєння, які стали основою постійної підтримки Збройних сил України. Зокрема, зараз армія США за підтримки Конгресу працює над тим, щоб збільшити виробництво ста п'ятдесятип'ятиміліметрових боєприпасів. Так, станом на восьме вересня американська сторона відправила Україні вісімсот сім тисяч таких боєприпасів. При тому, що темп виробництва таких боєприпасів в цьому калібрі в Сполучених Штатах складає лише п'ятнадцять тисяч на місяць. Оголошено, що їх треба тепер виготовляти втричі більше. Подібні кроки також здійснюються і відносно снарядів джі ем ел ер ес до «Хаймерс», які, за словами голови Об'єднаного комітету начальників штабів Марка Міллі, США передали Україні тисячі. Темпи виготовлення снарядів до «Хаймерс» вирішено подвоїти, при тому, що до війни в Україні їх виготовляли до п'яти тисяч на рік. Усі ці рішення, за словами речників Пентагону, є кроками на перспективу, виходячи з розуміння довгострокової підтримки України, поповнення запасів та створення умов для підтримки інших союзників. При цьому зважимо на те, що ми поки що все-таки сподіваємося на постійну закордонну допомогу, хоча ці контракти в ідеальному варіанті мали б поширитись і на українську оборонну промисловість. Але поки що ми, повторюю, сподіваємося на допомогу Заходу, і таким е- черговим кроком є дії Німеччини, яку ми зазвичай критикуємо за таке скупе постачання озброєнь. Але сьогодні Міноборони Німеччини повідомило, що, цитую, незважаючи на власне важке матеріальне становище, Бундесвер надасть Україні ще чотири арт-системи Панцергаубиці дві тисячі з додатковим пакетом боєприпасів. Це збільшить кількість поставлених Німеччиною гармат Україні до чотирнадцяти, і разом з тими, що були поставлені Нідерландами, кількість таких гаубиць в українській армії вже буде двадцять дві.
А перед цим Німеччина нарешті погодилась продати Україні ще і вісімнадцять сучасних самохідних арт-систем ар сі аш сто п'ятдесят п'ять. Це, власне, та ж сама панцергаубиця дві тисячі, точніше її башта з гарматою, яка встановлена на шасі бронетранспортера «Боксер». Це, власне, тоді і мобільність, і вогнева потужність на, в одному пакеті. Але ці гаубиці будуть виготовлені лише через три роки, тобто достатньо тривалий період. І також головна компанія, яка виготовляє ці системи, це Краус Маффі Вегеман. Також, до речі, і готова е, поставити Україні е, нові танки «Леопард А сім», щоправда, так само через три роки, хоча уряд Німеччини все-таки тримає табу на постачання танків Україні. І з іншого боку, в цих умовах таке враження, що головно, поки ми чекаємо там на американські Абрамси чи там німецькі Леопарди, Збройні сили активно захоплюють і використовують російську бронетехніку. І е, щонайменше за два тижні бойових дій на Харківському та Херсонському напрямках рашисти втратили майже триста танків, половина з яких буде використана для потреб Збройних сил або як цілі зразки, або як ремфонд. І якраз під час звільнення Харківщини бійці Збройних сил України захопили ворожий танк Т дев'яносто М «Прорив». Це вперше в такому в, за весь період війни вдалося отримати повністю боєздатний і цілий зразок. Власне, це найновіший танк в арсеналі російської армії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.